Наше чинне законодавство має бути гармонізоване з європейським природоохоронним законодавством. Потім багато нормативних актів, які ми мали прийняти, ще не прийняті. Ну, наприклад, Україна приєдналась до так званої, ну, ми є стороною Бернської конвенції, так, але ми до сих пір не прийняли закон про смарагдову мережу, тобто про території, які мають найбільшу цінність з точки зору збереження біологічного та ландшафтного різноманіття. Тобто, з одного боку, ми декларуємо, що це потрібно, з іншого боку, ми нічого не робимо. І вже все зроблено, все проінвентаризовано, вже всі ці схеми є, в кадастровій карті позначені межі цих, а на місцевому рівні нічого не погоджено. Тому, звісно, перше, має бути законодавство приведене у відповідність до природоохоронного європейського законодавства, а з іншого боку, ми нарешті маємо почати виконувати ці нормативні акти, дотримуватись цих нормативних актів, інакше нам ніколи не поповнити сім'ю, європейську сім'ю, да, і цивілізований світ, якщо ми будемо так поступати.